До майбутніх снігопадів, ожеледиці та морозів комунальники готові. Принаймні так стверджують у Івано-Франківській мерії. На переконання чиновників, місто володіє всіма резервами, аби ефективно протидіяти негоді. Надзвичайники у разі потреби готові облаштувати пункти обігріву. В готовність номер один також приведена наявна комунальна спецтехніка.
В матеріальному резерві зараз закладена необхідна кількість майна, в тому числі і таке, яке може використовуватися для снігоприбирання. Є достатня кількість лопат, є мішки для піску, це в разі, знаєте, повеней. Є дві автономні електростанції.
Міське ДРЕО вже запровадило цілодобове чергування на випадок снігопадів. У комунальників на озброєнні понад два десятки одиниць спецтехніки і тисяча тонн піщано-соляної суміші.
Що вже багато років, які ми пропрацювали по експлуатації доріг, такої підготовки, щоб ми на кінець листопада мали триста тонн солі, у нас ще такого я не пам'ятаю. Було там вагон, два, ну, завжди було, але постійно якось було більш проблемніше.
Попри це, в мерії вказують на прогалини в роботі комунальних теплоенергетиків. Загалом ситуація з перебігом опалювального сезону задовільна. Однак завдання полягає у тому, аби запобігти поривам мереж тепловодопостачання взимку.
Повітряній теплотрасі сотки Шухевичів Товарна. Значить, там треба, ви з Рущиком домовитися, я думаю, там є нормальна у вас співпраця, наскільки я знаю. Значить, щодо обстеження, щоб там, не дай Боже, коли влупить добрий мороз, щоб не було там проривів далі. Тому що три прориви з початку опалювального сезону.
Також комунальникам доручили налагодити систему безпеки житлових будинків, на замок зачинити підвали і горища. Там у зимову холоднечу полюбляють грітися безхатченки. Відтак нерідко стають винуватцями пожеж. У мерії нагадують, вони мають змогу тимчасово поселитися у будинку нічного перебування. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.